Сьогодні кожний крок хотів би бути вальсом, не студить вітер уст, зігрівся коло них, і радісно моїм тонким, рухливим пальцям торкатись інших рук і квітів весняних. Любов лише тобі, а це її уламки, це через край вино, в повітря квіт дерев, це щастя, що росте в тісних обіймах рамки закритої душі, і рамку цю дере, щоб зяйвину свою розсипати перлисто комусь там дотик рук, комусь гарячий сміх. Ось так приходить мент, коли тяжке намисто перлинами летить до випадкових ніг. Олена Теліга, читець Емілі Гранд.
Young girls go laughing past on the road. No one pays attention to the old. But at least we know justice will be served. In the end, everyone gets their turn. Blue eyes unchanged, the body aged. Blue eyes, you are my last witnesses now. Blue eyes unchanged, the body aged. Blue eyes, tell me what you wanted to be when you grew up.